Фармадол таблетки від головного болю.
Українські шоумени Володимир Остапчук, Позитив та Богдан Буше потрапили в гучний скандал. В одній з ютуб-програм вони затіяли розмову про доглянутість жінок.
Вона 10 з 10, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок.
Ну, депіляцію на ногах, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну, не ок.
Окей, давай так.
поголеною всюди.
Без депіляції вона не може бути 10 з 10.
Такі слова дуже обурили тих самих жінок в мережі, за що трійця знаменитостей піддалася хейту. Позитив прокоментував свої необережні висловлювання. Мовляв, це його особиста думка, а в нас вільна країна та свобода слова.
Мене запитали, я відповів як чоловік, якого не приваблює волосся на тілі жінки. І я поважаю кожну людину, її вподобання, відношення до свого тіла та вибір голитися чи ні. А також я вважаю, що кенселити людину за особисту думку або смак – це неправильно, бо тоді незрозуміло, за яку свободу самовираження ми з вами боремося. І якщо курси депіляції стали настільки популярними саме через думку чоловіків, то мені шкода, і я прошу вибачення за це у дівчат.
Буше поки відмовчується. Остапчук прокоментував скандал у своєму інстаграмі. Написав, що висловився лише про свої смаки і вимоги до своєї жінки. Всі інші нехай роблять, що хочуть. Тим часом пояснення шоуменів лише підняли нову хвилю хейту. В тіктоці дівчата масово показують свої неголені ноги та руки. Розповідають, як вони уявляють ідеальну дівчину.
Завжди думала, що жінка 10 із 10 – це та, яка гарно готує, постійно розвиває себе, доглядає за дітьми, ще й встигає працювати, а виявляється, головне – брити ноги.
Та, не підбираючи цензурних слів, складають пісні послання.
Неотесані примати мені будуть роздавати тут поради, як я маю чи не маю виглядати.
Таке масове обурення жіноцтва – цілком здорова реакція на ситуацію, пояснює блогерка та феміністка Емма Антонюк.
Те, яким має виглядати жіноче тіло, має там бути волосся, не має бути 10 з 10 чи скільки там з 10, має вирішувати не Остапчук, не ще якісь хлопці, чиї прізвище я не знаю, які там дуже сильно боялися за свою крихку маскулінність. Це має вирішувати, власне, сама жінка.
Бо волосся на тілі жінки – це ознака статевої зрілості, а видаляти його у ніжних зонах для когось може бути травматичним.
У когось є подразнення від гоління, комусь не можна навіть лазером видаляти волосся, тому що інша фізіологія, і це не рідкість, це дуже розповсюджено. Уявіть, як таким жінкам, а надто дівчаткам будувати інтимні стосунки.
Про небезпеку для дітей розповідають і мами в соцмережах. Мовляв, їх доньки вже в 10 років непокояться через волосся на руках. Психолог Оксана Сашенко пояснила, діти дійсно більш вразливі до заяв лідерів думок.
Чужа думка Може вразити і дуже боляче колихнути лише тих, хто поки не має стійкої своєї власної думки. Але підлітки, як правило, більш вразливі, особливо якщо це дівчатка-підлітки, котрі мають певні симпатії.
Оксана додає, кожен має право на власні смаки та вподобання, але висловлювати їх в агресивній формі у публічному просторі неприпустимо. А для батьків у цій ситуації порада – донести дітям, що їх тіло прекрасне, а авторитетні люди можуть помилятися або думати інакше.
З 28 серпня
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.